Всім привіт! Збираємо під замовлення ось такі павербанки. Павербанк ємністю 48 200 мА, ціна 2200 гривень. Наприклад, якщо у вас телефон з ємністю батареї 5000 мА, такого павербанка достатньо, щоб 9 разів його зарядити. Підтримує швидкі зарядки, так само і швидку зарядку самого павербанка. Різні входи, виходи і так далі. Дуже якісна річ і в нашому житті дуже потрібна. Також є ось такий павербанк. Цей павербанк ємністю 12500 з ліхтариком, теж швидкі зарядки в ньому є, ціна 850 гривень. Є можливість збирати під замовлення павербанки любої ємності до 70 тисяч мА. При замовленні от двох та більше будуть добрі знижки.